Будь ласка, не пишіть, не кажіть, що росіяни самі пішли з Херсону. По-перше, це неправда. Ще далеко не всі пішли, або далеко не всі пірнули в Дніпро і не випірнули. По-друге, це теж неправда. Росіяни не пішли самі з Київщини, не пішли самі із Сумщини чи з Харківщини, з Чернігівщини. Вони пішли, бо Збройні сили України не залишили їм вибору. Але за кожним клаптем землі, з якого вони пішли жестом доброй воли, так би мовити, стоять життя бійців Збройних сил України, стоять цистерни поту волонтерів, стоять подвиги херсонських і мелітопольських партизанів, стоїть громадянський опір тисяч людей, стоять безсонні ночі комунальників, стоять зусилля дипломатів, стоять ваші, особисто ваші піт і сльози. І навіть особисто ваші гривні, котрі ви переказували на допомогу Зе Ес У. Кожен звільнений метр землі – це спільний бій, який веде українська нація проти окупанта. І за кожен метр ми платимо ціною, вище за яку немає. Тому вони не пішли самі. Вони витиснуті, викинуті, відсунуті, вибиті нами і з вами. Ми побачимо, як вони так само шуруватимуть з нашого Криму. На човнах уздовж знищеного Кримського мосту. Ми побачимо, як їхні блогери у Телеграмі будуть писати тужливі пости про те, що Ялта ми іще вернемся, і плести іншу патріотичну пургу. Побачимо, як росіяни вивозять пам'ятник Нахімову з Севастополя і кидають своїх солдатів. Там само, у Севастополі. Бо їм той пам'ятник важливіший, ніж життя людей. Побачимо, як вони самі знімають свої прапори перед втечею. Всі не встигнуть. Ні втекти, ні прапори. Побачимо, як бійці Збройних сил України, брудні, скривавлені, спітнілі, підіймають чисті та охайні синьо-жовті знамена у селах вздовж Кримського узбережжя. Ми побачимо це, бо так буде. Бо ми хрінячимо, як прокляті, заради цього. Хрінячте, котики. Хрінячте. Наближайте цей день. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!